Я, блядь, не бачив.
Мокротка.
З 19 років я склав присягу на вірність українському народу. З 19 років, люди, блядь. В 19 років я став до лав Збройних сил, блядь. І що я тепер щас маю?
Болт завода Петровського.
Мене з пачкою невикористаних гандонів.
Ніхуя не маю, у мене є латиш і дві пачки невикористаних гандонів, блядь. І все, у мене більш нема ні хрена, ребята. І пенсія, блядь, от хорошо, от у нас охеренно тим, да, блядь, от, дивіться, моя перша група інвалідності, да, як всі знають. Дивіться, по першій групі інвалідності я отримую 22,5 тисячі гривень. Но у мене половина суми йде на оренду свого житла, щоб проплатити житло і комунальне, да? У мене є знайомий, він по першій групі отримує 27,5 тисяч. І тепер у мене, сука, возникає вопрос, де ця їбуча логіка? От де вона, блядь?
А я знаю відповідь, хоч скажу.
То, що я долбойоб, я і так знаю.
Блять, звідки ти знаєш?
Пиздец,
Мабуть, здогадався.
Потому що ти мені це кожен день втираєш. І я це знаю, блядь, понімаєш? Ну, отвечаю.
Оце да. Латиш уже зучив, привчив уже Чіпа вже до такої теми, що він уже це сприймає як за дійсне. Жесть.
Потому що коли він був в Україні, Коли він був в Україні, я практично кожен день був з ним.
Що це за чудові люди?
Я знав про його все абсолютно. І коли люди, блядь, кричали, що це йому платить Мінветеранів за те, що він голодує, я, сука, в стороні стояв і ржав просто. Просто ржав з тих дебілів кончених, блядь. Я говорю, ви, говорю, дебіли, ви, говорю, не знаєте всієї ситуації. А в той момент, коли він це говорив, в той момент сидів в машині я з ним. Понятно, що ми не чпокались, але я, сука, блядь, сидів.
На самом деле йому платив Ватикан.
Да-да, якраз я кошта і спалив їх, щоб нікому не попали.
Латиш бачив сьогодні пряму трансляцію, що ми з Боді показували маєтки начальника поліції нашої?
Ні-ні-ні, не бачив.
Ну, я буду потроху відео викладати.
Я думаю, це відсоток один того, що ви змогли побачити.
Да, у нього гараж, і кажуть, в гаражі два джипа стоїть там офігенних. І плюс ще.
Ну, так він же ж народу України служить. Він же ж присягу складав.
Да, честь і гідність у нього.
Хлопці, я ось недавно довелось мені ковирятися по інтернету, вияснять, чиї ділянки і де знаходяться. Представте собі, почти вся Київська область, почти вся викуплена, являється в частній В частній собственності. І як ви думаєте, куди йдуть конці?
Это пизда.
Донецьк, Луганськ.
Ага.
<laughs>
Нормально, потужно.
Це одне з питань, котрих я хотів би змінити. Забрати нахрен, конфіскувати, націоналізувати всю землю і нахрен роздати її ветеранам.
Так, Латиш, сьогодні на сесії, блін, вони розбирали купу питань по земельним, щоб передати власність землі.
Так.
А ви ж кажете, що вона не дозволено зараз гектари давати людям.
Ні.
Це просто жесть.
Це вже на жесть не похоже. Це більше йде до броні.
А все це коїться із-за мовчазної згоди народу.
Да?
Саме так.
Да, народ, знаєш, розуміє, що вони вже 33 роки мовчать, і вони за цього не можуть відкрити рота, бо вони автоматично ну, себе звинуватять. Вони автоматично признають свою провину, що вони погоджувалися скільки років, що вони, як кажуть, сприяли цьому дуже. І вони досі.
Олександр, це одна, як то кажуть, немаловажна, але не основна причина. Сама основна, вони бояться за холодильник.
Ага.
Оце основне, що не буде чим кормити.
Як там Кличко казав? Як там Кличко казав за холодильник?
Але холодильники заберуть усіх по черзі. <laughs>
Да. Як Кличко казав за холодильники, Чіп?
Бля.
Холодильник може говорити, чи що там, чи що щось таке. І
А, холодильник порожній може навіть перемогти телевізор, блядь. О.
<laughs>
Я вам так скажу, что, блядь, есть в Одесской области город, недалеко, 50 километров. Знаете, не в километрах расстояние измеряется, понимаете?
Ага.
Я скажу, что 2 часа, то 50 километров нужно ехать 2 часа. Да.
Чуєш, а про заступників?
А я що, в мене є чотири, ні, там в мене є два заступники, чотири з яких десь вони там, короче, лежать, блядь, три.
У відпустці.
Короче, десь вони сидять, лежать.
Чотири з яких у відпустці.
Да, давайте на лайки нажмем, чуєте, люди, да ви що, ви прикалуєтесь? Ви бачите, як хтось сидить.
Да, давайте вподобайки, латишу.
Та ні, давайте лучше задонатим, давайте лучше задонатим. Ось карточка на екрані, давайте лучше задонатим, лайки потом.
Я сейчас зайду в этот, як його, у WhatsApp.
Зайду
Не заходь.
І покажу вам одне відео інтересне. Ну, я скидав це відео спеціально для Сереги. Серега мене щось за це не этот. Ну, це не столь важно. Ну, я зараз найду його.
Сереж, а ти видалив відео з Фейсбука? Серий, латиш.
Що за відео?
А там в тебе було скрите, його треба відкривати. Страшненьке відео для цивільних.
Та блін, мені Фейсбук щось в останній час все нахрен блокує, закриває. Це трешак.
А я встигнув його записати екран, ну, в себе зберіг, тому що, блін, я не знаю, чомусь хотілося зберегти. І коли мені цивільні кажуть, що треба збирати тут роти свої і йти, типу, відбивати село своє, я їм, знаєш, яке питання, знаєте, задаю. А ви готові до ось такого? І говорю, готуйся до морально неустойчивого відео. Показую йому, говорю, а ти до цього готовий, що з тобою може статися або з побратимом? І він на мене дивиться, каже, та ти мені питання таке задаєш? Я говорю, от ти перед тим, як казати, що я піду і буду зараз їбшитися з підарами, то ти повинен готовим бути втратити щось на собі. А не просто.
На собі то ще фігня, я тобі скажу.
Що за херня, блядь?
На собі то ще.
Я не можу відос знайти.
Друзі, я почув про це відео, да?
Для мене, наприклад, багато більше, якщо втрата, то втрата.
Що у Сергія видалили, я теж сьогодні заходив, бачив, що видалили. У мене також його видалили. Перепост. Та ви знаєте, я успів його скачати.
Короче, я нашов. Чуєте? Дивіться, от у мене зараз.
Хвилиночку, хвилиночку, тип, постривай.
Блядь.
Я його скачав, воно в мене сохранено. Але я не знаю, чи правильно я зробив в Тимура під постом.
Чіп, пострибай.
Значить, там, де він ото на ВДНХ хоче щось там зробити, в коменти кинув. Я довго роздумав, чи правильно, чи неправильно, але зробив.
Смачно?
Все, всі готові. Дивіться, друзі, ну вам треба по-любому лайкати, тому що сьогодні у мене в гостях сидить дуже поважна людина. Тепер, ну, я не буду переключати, просто слухайте.
У нас в гостях человек при жизни ставший легендой. Народный артист Советского Союза, Украины, России, даже Чечни, лауреат Государственной премии СССР и премии Ленинского комсомола. Человек признанный, известный, авторитетный, мэтр. Человек, который творил эту эпоху.
Чіп, дуже погано чутно.
Потому що ти молодець, ну, що я тобі скажу? У мене хреновий звук у цьому ноуті.
На ноуті хреновий звук.
Да, у мене щось там з динаміками, наверное.
О. В тебе вихід є на цього, на наушник?
Блядь, а кого? Есть у мене вихід.
Все. Більш нічого не треба, я зроблю тобі.
Ну, наушник я подключаю спокойно, нормально.
Зараз Олексій Іванович тобі наушник підключить.
Ні, він делає колоночку, колоночку.
Такі наушники, що й сусіди почули.
Колоночку ему сделает.
Короче, вам надо тапать, и все. Да, бегом.
Саундбарчик ему.
З гостєвих, з гостєвих.
Що?
З гостєвих можна тапати вообще? Ну, тут де квадрат.
Да можна тапати, ту херню якусь хтось придумав.
Тапать.
А, все.
Я вообще, ну, я, блядь, не знаю. Це люди у нас такі потужні, блядь, чесно. Сьогодні написали, що на Кацапію полетіли потужні ракети Фламінго, блядь. Ніхуя собі, блядь.
Мільйон штук летить, аж сіпається.
Пиздец, все, блядь, перемога нахуй. Блядь.
З двома лапами і з двома крилами, блядь.
Це все.
2-3 тижні.
Це перемога, блядь.
2-3 гривні.
Мільйон дронів вже відлітало, блядь.
Я не знаю, це люди якісь.
<laughs> Сука. Мільйон дерев спиляли, а не посадили, блядь.
<coughs> Я предлагаю Сереге.
Не, ну чо?
Хто за?
Ти... Що, вибач, не...
Ну. Хто за, щоб латишу збрить бороду?
Латиш, коли в Україна.
Я пас.
Я також.
І ти всю сраку тобі поняв. Значить, я сам.
Просто коли хтось полізе.
Він, блядь, він приїде, я йому сам збрию. Поняв?
Ні, просто коли хтось полізе до нього збривати, він просто візьме і одрубає руку тому. <laughs>
Мене він не троне.
10 тисяч перераховуєте на якусь бригаду бойову, і я в прямому ефірі збриваю її нахрен.
Гривень?
Долару.
Та каких гривень ти що?
<laughs> Доларів.
Євро. Євро.
Люди почули. Люди.
Опа, опа.
Я вам скажу, ну, чесно, от, блядь. Я скажу, що я охуєвший, то це вообще, блядь, нічого нахуй не сказати.
Да, сказать. Що нічого не сказать.
Мені іноді кажеться, що я живу в якоїсь матриці, блядь, чесно. <laughs>
Так, ставимо на зарядку, иначе я вилечу скоро. Так, успів. О.
А куди полетиш?
Кому не задонатить, тому нічого не буде. Сука, от мене чесно бісять оці, блядь, потужні блогери по поводу Діанок і прочої цієї всієї хуйні. От я скільки я говорив, я все одно буду говорити те, що я думаю, блядь. Сука, її, блядь, за день вона срубує нормальний куш тут, нахуй. Сидить чувак, помимо мене отакого, як я, там, блядь, може ще хтось. Сука, всім буде похуй абсолютно. Всі пройдуть.
А тепер, друзі, я хочу, як то кажуть, для себе, для своєї інформації, для своєї опізнаності спитати у вас, хто-небудь бачив пост Назарчика про петицію?
Назарчика це хто такий?
Ну, це блогер український теж.
Бля, я вообще да не знаю, хто це такий, якщо чесно, Іванич.
Не чув, чи не бачив. От якщо я бачу петицію від вас, то я бачу її.
Я все. Чуєте, короче, мене щось перемкнуло. Ну, в прямому смысле, мене щось перемкнуло. Я почав займатися фермерством, нахуй.
Я не бачив.
Прикиньте. От де ви такого бачили, от фермер Чіп? От бачили такого, ні?
Такого не бачив ще.
Це потужно.
Блядь. А він є, ну, по факту, понял. Я там курей вирощую, блядь, свиней там, короче, понял.
<laughs>
Блядь, у мене там поля, блядь, там, трактора, блядь, там, культиватори, блядь. Я вам отвечаю. Оце буду займатися, оце буду займатися і з вами говорити. Бля, ебать, ну я стратег вообще от бога, если честно, ви шо. Оцю б голову, блядь, чи мозга, так я б, може, був би, сука, з двома ногами, чесно. Отвечаю. Но, мені кажеться, люди, я з одною ногою делаю больше, блядь, чим наші чиновники, блядь.
Да.
Не-не-не, ні в якому случае я себе не вигоражую. Не-не-не, ви що? Я просто говорю свою думку, так як вона, так, ну, яку я висловлюю. Ну мені так кажеться. Може мені кажеться. Може ж таке бути, правильно?
Та може бути, вполне.
Вот, понимаешь?
А я ж хочу жити в демократичній країні, як там кажуть, да?
Саме так.
Ну, у нас получается що? Правильно, у нас получается те, що ти раб, раб системи. На жаль. Ну, от, на жаль, ти просто раб.
Да. Вибач, переб'ю тебе. Ти кажеш, в демократичній країні?
Ну, да.
А як же Зелібоба?
Так а що?
Як же країна потужного? Потужний, потужний, всі кланяться потужному.
У мене потужне поле, он, у мене, пацани, у мене жнива. Я, блядь, не можу просто так взяти і отак просто так сказати, що давайте что-то делать. Я убираю комбайном поле, понимаете? Я убираю, от Латиш вміє літати на дронах, да? Дивіться, от він літає дистанційно. Я убираю поля дистанційно. Все логічно, блядь, понимаете? Да. Не, по факту, блядь, чесно, я сам понимаю, що я несу хуйню якусь нахуй. Ну, блядь. Що ж ти зробиш? У мене життя таке, понимаєш? Я в своїй житті, кроме школи, війни, автомата і срочки, і чергової по роті на вихід нічого не знаю. Понимаєте, в чому прикол? От весь мій прикол. Да.
Ром, <laughs> розумієш, я, наприклад, на склоні своїх років осознаю, що я долбойоб нах.
Іванич, я це завжди кажу, що я долбойоб. Латиш не дасть збрехати. Да, Серега?
Та.
Ну так а що? Ну, блядь. Вовчик, молодець, можеш брехати. А я тобі говорю так, як є. Я говорю по факту. Я не брешу. Але в мене є свої приколи.
О, кстати, Вовчик. Зараз постривай.
Саня,
Вовчик, для тебе є посвідчення.
Я брехун.
Можемо виготовити в будь-якій кількості.
Мені надо.
Це ж повернула. Ось, бачиш?
Бать, нема, камера не включена.
Зараз хвилинку, зараз я включу.
Мені надо виготовити посвідчення головний піздабол країни, блядь.
Ось, ось, бачиш?
Чіп.
Серега,
Ви навіщо в Зеленського посвідчення вкрали?
Серега, давай я собі таке роблю. Головний піздабол країни. Ну а що? Ну я сижу, нічого не роблю, тільки людям пропагандирую, блядь, правильно? Несу пропаганду, блядь.
Так у мене широкого профілю.
Игра називається, блядь, ось все, я вам покажу просто. Хто в курсі?
Веселий фермер.
Веселий фермер нах називається. Да ні, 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 це не веселий фермер. Це називається фермінг симулятор. Понимаете, ребята? Це вам не комбайном кататися. Да. А що делать? У мене настроєння просто дешманське. Я нічого не хочу. Мене все бісить. Я хочу поїхати комусь набити їбало. Желательно правоохранительным органам.
Ось, зачитаю вам, що написано внутрі. Пред'явник цього посвідчення дійсно брехун широкого профілю.